Боку. Своє право залишитися серед найсильніших учасників найвищого дивізіону. Своє право відстоюватиме колектив. Ткаченко по сигналу виконує аут для Лідкар. До центру пробиває і непростий удар від опонента зараз тягне Артем Дриня. Ще можливо, ще можливо. Добивання також буде. Гол Лідкар. Лідкар в цих моментах дотискає. Команда витискає свій перший забитий гол. П'ята хвилина. Лідкар. Решетняк. М'яч опиняється у партнера Івко. І зараз доставив момент. На двох розігрують і гол. Друзі, старт сьомої, 1-1. Legends, Лідкар, Решетняк та Івко. Рефері Либа. Либа перевів м'яча. Варванський одержав того. Варванський. Він спробував з ударом. За бронзовий комплект медалей у межах Кубка R-CUP 19. Максим Івко вдвох проти нього. І зараз Решетняк. Решетняк захопив м'яча. Тут дійсно мало не залунав такий тривожний дзвіночок для колективу Єгора Смирнова після розіграшу стандарту. Любименко. Любименко! М'яч! М'яч! Продовжувати, каже рефері, м'яч повністю, друзі, не пересікає лінію воріт Лідкар. Ну і знову так на тонкого все проходить для номінальних господарів. Уже Артем Дринь на Мартинова. Варванський проти. І Варванський. Варванський м'яча виборює. У номера 7 пробиває Кирило. Трохи поглядав Любименко у бік суперника, але врешті все спокійно.
Повертаємося, друзі, на поле. Тайм номер 2 розпочався і розпочалася друга 20 хвилинка з надшвидкого голу від Лідкар. Рахунок 2-1. Станції першого тайму Ян Солодилов забивав за Лідкар. На шостій хвилині він добив м'яча у ворота Артема Дриня з меж штрафної зони. Леджендс відповів приблизно за хвилину. Семівко розіграв аут на Мартинова. Плужник. Дринь на чужій половині. Підіймає. Решетняк, Решетняк на порожній гол. Це знову їх дует, друзі. Такий сьогодні зароджується неочевидний. Та 26-й хвилинах на 88-го номера. Удар тим часом і добивання. Знову добивання від Яна Солодилова. Він стає автором дублю у складі Лідкар, видаючи виключно результативні добивання. Так особливо прикро, адже спершу начебто все залежне від себе зробив Артем Дринь. Порятував після удару з правої бровки від Варванського, перевів м'яча в стійку, втім від стійки на праву, а зараз на ліву. Сергій Либа, гол. Сергій Либа закидає м'яча в чужі порожні ворота. 4-2. Лідкар відривається від суперника на 28-й зі стартом. Либа. Кириленко іде правим краєм. Віддає передачу. Богдан Баще вискочив до цієї четвірки з лави запасних щойно. Ян Солодилов. Ковпоша. І далі м'яч котиться до Ороляка. Владислав Ороляк з лівої підступає у боротьбу. Ковпоша з м'ячем залишається. Ковпоша маневрує у край від ще одного суперника. І повз Любименка проходить. І Солодилов. Солодилов до центру. Класно підійшли. Ороляк у ствір завершує. Дринь робить ці кроки на лінії.
Ну і зараз 2-0. Тимофій Плужник. Шанс відіграти. Не забиває Івко. Аж повертається до Олександра Мартинова. Плужник. Тимофію Матвій. Тимофій Плужник. До центру викоче. І ліворуч. Мартинов. Простріл на дальню. Тимофій Плужник. Чи не завів у цей ближній кут? Захищалися опоненти. Ще стандарт для Legends.